Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Донецьку в районі аеропорту йдуть бойові дії. В Антрациті бойовики захопили прокуратуру, а українська міліція відкрила кримінальне провадження за фактом викрадення української льотчиці Надії Савченко. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, як повідомляють очевидці, у Донецьку в районі аеропорту йдуть бойові дії. Про це станом на 14:45 із посиланням на очевидців повідомляє сайт Донецької міськради і мера міста. Просимо жителів селищ Жовтневий, 15-та ділянка, Застанційний, а також житлових кварталів у районі залізничного вокзалу і Путилівського шляхопроводу не підходити до вікон, не виходити на балкони, утриматись від виходу за межі квартир і будинків. Автовласники максимально обмежити перебування в зазначеному районі і заздалегідь коригувати маршрути пересування, закликає міськрада. Ну і надійшла інформація про те, що в Антрациті бойовики захопили прокуратуру. Група озброєних людей у камуфляжі захопила будівлю. Про це повідомляє у Фейсбуці керівник відділу зв'язків з громадськістю МВС у Луганській області Тетяна Погукай. А Дмитро Ярош, лідер правого сектору, пише про бій, який тривав під Донецьком. І знову бій, пише Дмитро Ярош. Цього разу прикривали армійську бронегрупу, виманили з Нетайлова два танки терористів. Артилерія їх накрила. Щільно працювали ворожі снайпери. В батальйоні «Донбас» один легко поранений, один армієць героїчно загинув. Вічна пам'ять герою, написав Дмитро Ярош. І Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», пише про бій під Карлівкою. Бой под Карловкой на сегодня закончен. Войска закрепились, выставили посты. Хорошее взаимодействие, комбинированное использование сил и средств показала 93-я бригада вооруженных сил Украины, правого сектора, части батальонов «Донбасс», «Днепр-2». По разным данным, потери террористов около 25 человек. У наших один убит, один ранен. Уничтожено несколько дотов и укрепленных пунктов террористов. Погибший герой Василий Ярославцев из Днепропетровска, 32 года. Убит пулей снайпера, вытаскивая раненого товарища с поля боя. Вечная память. До Донецка осталось 20 километров. Слава Україні, написав Семен Семенченко. Владислав Селезньов, це речник антитерористичної операції, пише про дії сил АТО. Сили АТО провели комплекс заходів з блокування та звуження зони контролю території, де знаходяться терористи. Одним із завдань силовиків є скасування частини сил бойовиків на рубежі Сіверськ-Лисичанськ. Указана тактика з успіхом виконала свої завдання. Одночасно, максимально забезпечуючи безпеку власних сил, військовослужбовці, задіяні в операції АТО, провели ряд заходів щодо створення мережі блокпостів, що дозволило оточити сили противника, тим самим обмеживши бойовиків в чиненні опору.
Написав на своїй сторінці в Фейсбук Владислав Селезньов. І Сергій Гармаш повідомляє, в Макіївці викрали начальника міліції, начальника ДАІ та начальника Центрального міського РВВС. Костянтин Машовець пише про інформацію, яка з'явилася щодо того, що у сепаратистів з'явилися власні літаки. К вопросу о сепарском Люфтваффе. Первое. Никаких украинских сушек никогда и нигде никто не захватывал. Второе. Весь комплекс мероприятий по использованию современной боевой авиации для Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики сродни отправке Украиной экспедиции к Альфе Центавре. Третье. Если в воздушном пространстве Донбасса что-то появится с неукраинскими опознавательными знаками, то только со стороны сопредельного государства. Четвертое. Целью разгона инфы про новороссийскую авиацию является банальное желание отвлечь командование АТО от проведения действенных мер по окончанию донбасского кризиса и затягивания времени, написав на своїй сторінці в Facebook Костянтин Машовець. Сьогодні ж з'являлася інформація про те, що російські гелікоптери, 6 російських гелікоптерів наближалися до українського кордону, але повернулися назад. Вчора ж з'являлася інформація про те, що у бойовиків з'явилася авіація і вони шукають пілотів для цих гелікоптерів та літаків. Ну і, звичайно, топ-тема – це перебування Надії Савченко, це українська льотчиця, яка потрапила у полон до бойовиків в Воронежському СІЗО. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом викрадення української льотчиці, яка перебуває в СІЗО і звинувачується в пособництві у вбивстві журналістів ВГТРК. Про це в четвер, 10 липня, повідомляє прес-служба прокуратури Луганської області. Нагадаю, що слідчий комітет Російської Федерації заявив про те, що Надія Савченко насправді як біженка перетнула українсько-російський кордон і була затримана на території Російської Федерації. Євген Кузьменко пише про затримання та утримання росіянами Надії Савченко. Нестор Шуфрич, Николай Левченко, Оксана Калетник и прочие молодые политиканы, фаны Путинлянда. На вашем месте я бы сейчас был в Воронеже и Москве, во всех тех кабинетах, где решается судьба Надежды Савченко. Раз уж вы без мыслей о триколоре спать не можете, используйте в кои веки свои связи для того, чтобы сделать добро человеку, мизинца которого вы не стоите всей вашей бандой вместе взятой. Я не питаю иллюзий относительно наличия у вас патриотизма или совести, но как политики вы должны понимать, что помощь в этом деле поможет вам очистить хотя бы свои макушки от того говна, которым вы сами себя залили за все эти годы в полный рост. Помогите освободить Надю, и у вас, по крайней мере, уменьшится риск получить на улице в дюндель от граждан, которые знают вам цену. Заодно погрейтесь в лучах славы человека, за судьбу которого переживают тысячи украинцев. Написав на своїй сторінці у Фейсбук журналіст та блогер Євген Кузьменко. Ігор Чечеринда пише про Надію Савченко. Думаю, що ув'язнили Надію Савченко не для того, щоб влаштувати над нею другий Нюрнберг, а для того, щоб аби потім виміняти її на Гіркіна та іншу наволоч, яка зараз знаходиться в Донецьку та Луганську. Як зробити так, щоб Гіркін не повернувся в Росію героєм? У мене є одна пропозиція, але вона не надто гуманна, пише Ігор Чечеринда. Борислав Береза, речник правого сектору, також пише про ситуацію, яка складається навколо Надії Савченко. Надю необходимо освободить, и сделать это надо крайне быстро. Как минимум необходимо озвучить эту ситуацию в ООН и показать допрос Нади с сепарами. Во-первых, это прямое доказательство того, что рашисты плотно взаимодействуют с террористами Донбасса. Во-вторых, это привлечет внимание международных наблюдателей, а это может и должно ускорить введение секторальных санкций против Кремля. И в-третьих, если все это не поможет, то необходимо задержать любую знаковую личность, которая является гражданином России, и сообщить, что на задержанном был пояс шахида, после чего провести обмен. Если такую личность не удастся задержать в Украине, то придется задерживать за пределами нашего государства, а потом, уподобившись рашистам, объявить, что эту персону задержали за незаконное пересечение границы. И опять с поясом шахіда, пише Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбук. Тарас Березовець, політолог, пише про викрадення Надії Савченко. История похищения Нади Савченко имеет все шансы стать, говоря английской пословицей, соломинкой, которая сломает хребет верблюда. Как в дни революции достоинства история издевательств над казаком Гаврилюком и его невероятной стойкости стала моментом невозвращения, после которого даже самые аполитичные люди поняли, что дальше, дальше жить так нельзя. Похоже, Савченко уже опрокинула ту самую костяшку домино истории, после которой мы все, страна и мир, больше не смогут оставаться такими, какими были раньше. Режим Януковича казался пуленепробиваемым в день, когда на историческую арену вышел Гаврилюк. Но на самом деле уже все было предрешено, написав Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбук. І Олександр Міхельсон пише про розпад России. С удивлением убедился, что довольно немало френдов всерьез и с удовольствием обсуждают, что вот где Россия развалится, вообще будет у них там война. И так им и надо. Как аукнется, так и откликнется. Но, во-первых, любой такого рода толкотне в первую очередь страдают как раз не те, кого, может, и следовало бы, вы поняли, но даже не это главное. Просто при любом действительно крупном кризисе в Российской Федерации, не говоря уже о гражданской войне, почти наверняка в результате на самый верх залезет какой-нибудь Гиркин, пише Олександр Міхельсон. Власне, на сьогодні у мене з оглядом блогосфери все. Завтра зустрінемося вже о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.